Давай, давай. Слава Україні! Героям слава! Доброго суботнього ранку, шановні друзі. Вітаємо командами Єврофорвардінг та Енергія-2 Львівська політехніка. Швиденько до складів команд. Давай. В складі з'являється сьогодні номер 8 Віталій Кіндрат, номер 5 Назар Стасишин, Олександр Козакевич, номер 77 Артур Когут. Удар по воротах зараз команди Енергія-2 Політехніка. Розіграли зараз Данилів. Кіндрат. Команда Енергія 2 Політехніка. Знову ж таки момент небезпечний! 1-0 попереду Енергія 2 Політехніка. Назарій Ярмола забиває перший гол у цьому протистоянні. Виходить вперед колектив номінальний сьогодні. Забиває свій перший гол у новому чемпіонаті. Нагадаємо, що минулого туру об'єднаного чемпіонату АФЛ. І зараз Єврофорвардінг пропускає другий м'яч у цьому протистоянні. Енергія 2 Політехніка знову ж таки відзначається голом. Зараз будемо забиває, восьмий номер забиває. Звикли ми вже так, шановні друзі, бачити ось цю приставку Енергія 2. Удар. Пробиває у цій ситуації Ярмола. Ярмола. Розіграш м'яча. Пробиває Попів. Непоганий розіграш. Великий пробивав, але Львівщина називається по таймінгу. Великий, великий зараз пробиває найсильніших студентських команд Львова. Момент, який, подивіться, і забиває Єврофорвардінг. Ось так от. 1-2 рахунок у цьому протистоянні стає. Відзначається голом 10-й номер команди. Захоплення. Великий, великий на Адамович. Передача Адамович пробивав. Удар. Удар по воротах.
Великий забиває зараз 2-2. Рахунок у цій зустрічі стає за хвилин 10 секунд до завершення першого тайму. Момент, як же помиляється у цій ситуації голкіпер Єврофорвардінга. Просто феноменальна помилка. Загубив ворота. Ярмола. Ярмола пробиває зараз по воротах. Удар по воротах. Забиває зараз Єврофорвардінг. Віталій Кіндрат голом відзначається. Ну, це про що я хотів, в принципі, кваліфікації. Немає пошкодження Ярослава Квашня або якихось інших причин пропустив, будемо говорити детальніше у матчах зустрічі команд, за які вони, власне, виступають. Момент зараз може бути непоганим, не забиває Ярмола. Передача і зараз в якому класному Стасишин. Вихід 2-1, швидше потрібно віддавати передачу ж на дальню стійку і що не забиває. Удар по воротах. Удар по воротах. Ну тут помилка, як на мене, голкіпера Євгена Капа. Непрямий удар по воротах.